Новий будинок і розміщена повз нього дорога на вулиці Достоєвського стали причиною конфлікту мешканців мікрорайону. Близько місяця тому представники ОСББ «Північний бульвар 7А» самовільно заблокували рух автомобілів по даній вулиці. Адже ґрунтова дорога, на думку людей, є пішохідною. Відтак на проїжджій частині з'явилися залізобетонні блоки. Це викликало спротив сусідів з вулиць Заклинських, Достоєвського та Угорської. Кажуть, тепер до них не можуть доїхати аварійні та рятувальні служби, не те що особистий транспорт. Усні перемовини та звернення до різних відомств міської влади результатів не дали. На думку заблокованих мешканців, чиновники їх не чують, бо в конфліктному ОСББ проживає депутат від більшості Сергій Стефанко. Саме він, за словами обурених мешканців, особисто керував встановленням бетонних загород.
Стефанко Сергій особисто. У мене є свідки. Особисто він мені казав, що блоки ці будуть, як стояли, що він їх поставив, вони будуть тут стояти, і якщо я їх трону, він подасть на мене в суд і буде зі мною, як говориться, судитися. Ми вже місяць тут всі на взводі і не знаємо, що робити. От, прошу дуже, я би хотів запитати, чим займається «Свобода» взагалі. От, якщо вона не може зробити, скажімо так, зручність і комфорт мешканцям цього мікрорайону, то як вона збирається зробити в цілому місті чи Україні?
Натомість Сергій Стефанко свою участь в організації блокування дороги відкидає. Каже, про ситуацію знає, адже є мажоритарним депутатом на даному окрузі. І згідно з генпланом, каже обранець, вулиця Достоєвського на конфліктному відрізку і справді пішохідна.
Це мій виборчий округ, і все, що там робиться, все асоціюється, що десь я причетний. Я, звісно, що там ходжу, подивився, що блоки поставлені, але, в принципі, зараз треба буде, щоб це питання було чи затверджене комісією, чи відхилено.
Крапку у конфлікті вже цього тижня може поставити комісія з безпеки руху. Саме в цей орган Сергій Стефанко подав документи, які мали б узаконити встановлення бетонних блоків на вулиці Достоєвського. Тим часом невдоволені сусіди ОСББ запевняють, якщо влада буде й надалі бездіяльною, демонтують загороду самотужки.